М'який знак позначає м'якість приголосних звуків. Основне правило його вживання – це написання після д, т, з, с, ц, л, н, з та р. Ці приголосні можна запам'ятати за допомогою вже відомого нам речення «де ти з'їси ці лини дзар», хоча з останньою літерою «р» усе не так просто. Ми пишемо м'який знак, коли він позначає м'якість у кінці слова чи складу, наприклад, як у словах «день», «н», м'який пишемо м'який знак у кінці слова, або «сильний». Л м'який пишемо м'який знак у кінці складу. Також м'який знак пишемо у середині складу перед О. Наприклад, льон. Л м'який пишемо перед О або забрьохатися. Р також м'який, перед О теж пишемо м'який знак. Ще ми його пишемо у суфіксах ськ, зьк, цьк, ньк, оньк, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Їх потрібно запам'ятати. Наприклад, празький або маленький. Саме у цих суфіксах. І у дієсловах перед постфіксом ся. Наприклад, дивиться, грається тощо. І ще у буквосполуках льч, льц від льки, нч, нц від ньки і січ, сіц від ськ. Тут усе теж просто. Наприклад, у слові ляльці бачимо букву сполуку льці, ми пишемо м'який знак, тому що воно утворене від слова лялька з ліки, де є м'який знак. І також ми пишемо м'який знак після л перед м'яким приголосним. Наприклад, неапольський. Л, м'який знак і м'який приголосний с. Неапольський. М'який знак не пишеться після губних та шиплячих, тобто після б, п, в, м, ф та ж, ч, ш. Запам'ятати губні приголосні можна за допомогою слів мавпа, буф. Усі приголосні тут є губними. Наприклад, у словах любов або піч ми не пишемо м'який знак, тому що тут у нас в та ч. Також ми не пишемо м'який знак після р у кінці слова та складу. Наприклад, кухар або зірка. І між подвоєними літерами на позначення подовженого приголосного. Наприклад, життя.
або знання. Звуки тут подовжуються, а м'який знак між літерами Т та Н ми не пишемо. І ще ми його не пишемо між двома м'якими, окрім Л. Тобто, як у словах кузня або пісня. Обидва звуки є м'якими, з та н, і так само тут с та н, але м'який знак між ними ми не пишемо. Ще ми не пишемо м'який знак після літери Н перед літерами Ж, Ч, Ш, Щ і суфіксами ськ та ств. Наприклад, барабанщик. Ось літера Н, ось літера Щ, і між ними ми не пишемо м'який знак. Або громадянський. Ось літера Н, ось суфікс ськ, і між ними м'який знак теж не пишеться. Але тут є виняток, це слово женьшень. Його потрібно запам'ятати, тут після літери Н перед літерою Ш м'який знак пишеться. Ми не пишемо м'який знак у складних числівниках у кінці їхньої першої частини. Наприклад, 50. Хоч 5 з м'яким знаком, тут ми після 5 його не пишемо, або так само 600. Хоча 6 теж м'який знак у кінці має. І у буквосполуках лч, лц від лки, нч, нц від нки, с, ч, с, ц від ск. Це так само, як з написанням м'якого знака. Наприклад, ми не пишемо його у слові масчин, тому що утворене воно від слова маска з буквосполукою ск без м'якого знака. Отже, його немає тут і тут. І є винятки – це різьбяр та тьмяний. Тут ми м'який знак завжди пишемо. На цьому ми прощаємось з м'яким знаком і переходимо до особливостей написання ЙО та м'який знак О. ЙО ми пишемо на початку слова, наприклад, йод. Також після голосного, наприклад, район. І після приголосного найчастіше на початку складу, наприклад, як у слові серйозний. А сполучення м'який знак О ми пишемо, коли м'який знак позначає м'якість попереднього приголосного, тобто як і завжди, наприклад, як у слові льох. Тут взагалі нічого складного немає. Ці правила просто для того, аби ви звернули увагу та згадали, коли і що ми пишемо. А тепер переходимо до практичної частини.